Це вже продовження, як виявляється. Блін, а моби не спавняться. Реально голод іде. А де моби? Я, я взагалі прийшла для мобів. Ладно. Що не поробити? Що не поробити? Та йой, мені чекати, поки ця гроза прийде. Точно. Ай, блін, мене палок майже нема. А, ой, я не помітила. Фух. Якщо нема нікого, то можна прийти сюди. Все. Мої ягодки быстро, тобто моя їжа быстро е, виростає і мій міні-огород. Ну, ви думаєте, у мене буде отам огород? Звісно ж, ні. Я потім дороблю з допомогою тих блоків. Я ж їх не зря добувала в шахті. Е, з допомогою оцих блоків я візьму і е, добудую ту штуку, а огород десь зроблю отут біля води. Ну, зато не треба відро крафтити. Ой, ніч настає, я не замітила. Все, можна йти спатки. Ну, жалко, що в нас закінчиться. Ні, не закінчиться. А ні, закінчиться дощ. Звісно ж, жалко, як іще, тому що так би мій огородик дуже швидко виріс. Ну, зато ягодки підросли. Ай. А ви як ламаєте ягодки? Вот так? Чи вот так ламаєте прям? Мені дуже буде цікаво почитати у коментарях.
Правда, красиво вже виглядає хатка. З двома поверхами вона би красивішою виглядала. Ну, як є. А ти з чим, зомбі? А, ну, давай тебе добудемо. А то в мене буде чорний краситель. Так, я думала, він буде з дудкою. <laughs> Рідкісний, тобто. Мені би знайти розову овечку, я б з нею так багато чого мала. Я би її кожен день стригла, я би, я би зробила ножниці з першого заліза. Ех, жалко. Ну, може було перекрасити, але не можна. Ще можна перекрасити овечок, зробити кольорових овечок. Після того їх кожен день стригти, щоб було веселіше їх стригти і було більше красивіших кольорів. Кстати, напишіть у коментарях, який у вас улюблений колір. Мій фіолетовий, а ваш напишіть в коментарях, жовтий, синій чи теж фіолетовий. Якщо теж, то пиши просто теж. Просто пиши тоже, ту, тож, тож, тож. Ну, ви поняли. А я це іменно прочитаю, іменно поставлю сердечко від мого каналу. Е, файні коментарі дорівнює сердечко. Погані коментарі дорівнює лайк, дизлайк. Скільки вже там, блін, так мало, двадцять шість. Саме головне, перше треба зробити би палички. Щоб потім не бігати по сто разів по дереву. Або зробити е, чуть-чуть е, покупати землю. Чуть-чуть покупати землю і, і зробити велике, величезне поле для моїх дерев. Ну, є інші ідеї. Тут же ж є земля? Є. Значить, тут і в мене і будуть рости дерева. Тільки не прості, а чотирні.
Так буде більше дерев, тобто товще дерево. Одинакову кількість, як чотири дерева, ну тільки в довжину буде одинаково. І одне то, що залишилось одиночки, ми посадимо от сюди. Ні, сюди, то де будуть падати листя. От сюди. Все. Оп. Зараз яка година? Ого, ми майже годину вже говоримо з вами. Це так приємно для мене. І ви поки що ще зі мною. А ті, які просто залишають відео, то вони не дивляться відео. Ну, нічого. Ви можете поставити колокольчик і не пропускати кожен день мої відео. Е, мої відео можуть бути і не цікавими, і цікавими, але головне, щоб ви зі мною поряд. Нам хіба дуже мало треба було, а я нечайно зробила мільйон. Ну нічого. Пригодяться в будущому. Нарешті я вже помаленькому дороблюю. І, і нам уже хватить. Ну, коротше, робіть більше двох стаків ступеньок, якщо ви хочете зробити от ай таку шикарну хату. Перекусимо жар... жарену баранину. Якщо тут бара... баран вивич, тобто овечки, ну, так написано баран, але це овечки. Нам хватить і навіть пару штучок залишиться. Та блін.
Так, давайте тепер зробимо дуже-дуже погане, то що майже ніхто не робить. <gasps> Блін, я була колись таке змогла зробити, але цей раз ні. Так, давайте тепер добудемо повністю весь камінь. Тут десь, ну, не весь камінь, але тут десь є двадцять дві штуки. То мені треба іще більше, щоб доробити свою хату. Так, вам не почулось, я ще не доробила хату. І навіть якщо я вже зробила ай кришу, це не означає, що я вже доробила хату. Криша ваушна получилась, но нам ще не вистачає каменчику. І ми залишили дерево, то ми можемо зробити собі топорик. Ой, ні, точно я забула, що в мене є камінь багато. Так, давайте зробимо отак. Та блін, що це таке? Оп, оп. Як ви поняли, я буду доробляти хату от таким методом. Так, давайте дальше. Оп-оп. Оп-оп. Оп-оп, оп-оп. Оп-оп. Я не знаю, чи мені хватить на друге вікно. Но, як оказалось, нам реально не хватило. І зараз ми будемо, як сказати, іти у шахту. Де моя була шахта? Це десь було тут? Чи де? А, я забула. А, моя шахта була десь Тут, ну, десь у цьому лісі. Ну, ми підемо спеціально туди. <gasps> Овечка, блін, жалко мені тебе вбивати, але вона така красива. Я би її шерсть у рамочку повішала. Так і зробимо. Перемальовувати ми тебе не будемо, тому що у нас так є вже чорне чорнило. Блін, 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 бистріше домой. Прям коли мені треба було камінь, прям туди і треба все робити. Все, я пішла нарешті спати, і не один, напевно, моб і не заспавнився. Ну, може, там два моби заспавнилися. Добре. Що мені треба, щоб піти добути камінь? Кирка. Є, все, можна йти. Ну, аби зробити якийсь міст, бо йти по камінь так, це дуже небезопасно. І вмирати це теж небезопасно. Зато в мене скоро буде нова партія м'яска. Блін, там корови. Блін, а. Ладно, давайте чуть-чуть добав... будемо камінь і підемо по корові. Та блін, вони пропали. Серйозно? Ну тут так будуть багато звірів водитися, то я можу не безпокоїтися. Фух. Скільки я вже там накопала? двадцять чотири. Більше треба. Ну, десь двадцять п'ять тепер. А тепер двадцять шість. Давайте ще зробимо. Добудемо уголь, щоб чимось переплавляти можна було. Оп. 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 Оп.
І оп. Дуже багато камню, але ми не, ми не прийшли. Ой, дуже багато угля, але ми не прийшли по уголь. Ми вже то прийшли по камінь, а ми десь, може, тридцять сім або, ну, чуть-чуть менше, тому що я вже мала ж уголь, так? Давайте добудемо так, щоб не ходити туди-сюди. Ой. І ми тут продовжуємо добувати камінь. Раз, два. Е, давайте ще чуть-чуть отут. Блін, нас поламалось і нам именно одного до стака не хватило. Чо так не везе, блін? Ладно, пішли вже додому. Ой. А! Бісить. Так. І нам хватило. Я думала взяти десь двадцять з чимось штук, а мені би не хватило. Так, давайте далі прокопаємо оцей блок, тому що ми закінчили. І я можу вам показати мою хату снаружи, і ми це відео будемо закінчувати. От так виглядає моя хата. Поспорю, не дуже красиво, але для мене це дуже красиво. Ще давайте. м, Кстати, я обіцяла зроблю фонарик. Вот. Який висить. І він буде именно Именно вот тут. Наверху, щоб не було так сильно темно. <clears throat> Тепер ті світильники, які в нас були, забирайкаємо. У нас є вже вікна. А коли ніч, вони не пригодяться. Ну, і ще як там ті штуки робляться, я забула. М. О, блін. Блін. А, і от як робиться то. Тільки у нас нема дерева. Ладно, пішли добудемо. І, кстати, наше перше дерево вже виросло. Таке товстеньке і дуже красивеньке. Давайте добудемо тих чотири блока. Кстати, дивіться, яка красива трава появилась. На жаль, ми цю траву маємо поламати, щоб пройти і добути тих чотири блоки. Все, можна йти назад. <laughs> Жартую, у нас мають бути більше чуть-чуть. Вісім. Тому що й мені треба два таких штучок. Так давайте, щоб може виросло то саме, поставлю от сюди. Наша пшениця вже чуть-чуть підростає, я бачу. Тепер можна робити дві пічки. Раз, два. Забираємо, ставимо. <gasps> Воно не так робиться. Отак. Точно. Вот, можна далі робити. Все. І да-да-да, ми робимо кухню. Кухня. Кухня. Чик-чик. Е, чик. І це ми взагалі тут переплавляємо. Е, і все, більше нічого не треба переплавляти. Так, тепер ми робимо дуже красиву фігню і ми будемо закінчувати відео.
Так, твоя черга, овечка, прийшов битись. Давайте подивимося, що є корова, і ми можемо доробляти відео. Корови нема і. Та-да-да-дам, да-да-да-дам, да-да-да-дам, дам-дам-дам. Хата готова повністю, тільки не вистачає дверей. Давайте зробимо двері і закінчимо це відео. Чому не можна було по одній штуці зробити де, е, двері? Ладно. І всім па-па-па-па, ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па-па-па. І, кстати, це вам.